До кінця року бібліотеки області отримають п'ять тисяч книг, однак при умові, якщо держава встигне до середини грудня перерахувати гроші.
Попри те, що це є класика книжки, це теж є класика, це те, що не підлягає, яка залишиться навіки.
Іван Сварник – історик та директор обласної універсальної наукової бібліотеки.
Однак я таким довідковим допоміжним.
Пригадує, колись бібліотечні фонди поповнювали постійно.
В усі обласні бібліотеки надходила радянська література з усіх куточків Радянського Союзу. Тобто тут є не лише Москва, Петербург, а буде і Алма-Ата, і Ташкент. Пише до тридцять дев'ятого року в кожному автора, і для нас це є книжка цінніша.
Сьогодні ж кожній новинці тішаться як діти. Книги, звичайно, надходять щороку, однак не стільки, як хотілося б. Наприклад, минулоріч отримали тисячу новинок.
В книжках це було тисячу дві, тисячу одна назва, тисячу одна, так. Тобто це багато книжок. Так, теоретично, якщо б їх покласти на, в одному місці, то це багато книжок. Однак в е, масштабах бібліотеки це є нуль.
Скільки перепаде книг цій бібліотеці цьогоріч, ще невідомо. Адже в обласній раді на підтримку українського книговидання виділили лише дев'ятсот тисяч гривень.
Зважаючи на фінансову кризу, зважаючи на, не знаю, різні інші якісь суб'єктивні і об'єктивні причини, програма профінансована лише на третину.
Які книги купувати, вирішувала експертна рада.
Дивимося, ну давай це
Всього збираються купити п'ять тисяч книжок.
дев'яносто
Проте їх отримає не кожна бібліотека Львівщини.